У Краматорську зафіксовано, можливо, перший випадок атаки дрона, керованого через оптоволокно. Як повідомляють ЗМІ, вражений легковий автомобіль у житловому мікрорайоні поряд із багатоповерхівками. Поки що немає даних про постраждалих. Зет-телеграм-канали розповідають, що F P V-дрон на оптоволокні вдарив по техніці Зе Ес У, нібито був уражений пікап військовослужбовців. Дистанція від фронту до Краматорська близько двадцяти кілометрів, що робить такі атаки технологічно складними, але не неможливими. Це не типова атака, і якщо підтвердиться участь саме російського F P V-дрону з такою системою управління, це може означати наявність прихованих провідних позицій окупантів неподалік Краматорська. Дрони, оптоволоконні чи радіокеровані, простіше вражають цілі на відкритих просторах із широким маневром та радіогоризонтом. З атак по Краматорську видно, удари часто припадають на широкі вулиці чи проспекти. Місцеві телеграм-канали закликають не залишати там авто, щоби не робити противнику подарунок.